Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитися місто Покровськ. Допоможіть, скажіть, вищі сили, що заважає знищити всіх росіян, що наступають на Покровськ? Які є перешкоди? Рашисти будуть тікати, вони навіть будуть передягатися, знімати свою форму, типу одягати навіть якусь жіночу одежу. По яких-то потічках, по річках. Не знаю. Намагатимуться втікти, рятуватися. Покровськ буде триматися. Будуть тікати, рятуватися. Я хочу тільки забрати цю карту. Все одно військовим України, хоч і надана допомога, але це перенавантаження. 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 Дуже довго триває ця атака рашистська. Ну, більше атак я не бачу з боку рашистів. Я бачу, що може бути як даже обстрілів я не бачу, що можуть закрити небо над Покровськом і над військовими України. От. І давити до води, до моря рашисти будуть, ну, може, навіть тікають не по землі, а по воді на катерах, на кораблях яких-то. Заперечую, весь негатив убираю. Прошу, допоможіть, вищі сили. От, так що така ситуація. Ну, вони не зможуть утікти, до речі. Карти показують, що в них погано це вийде дуже. Не вийдуть на берег вони. Убираю повністю весь негатив. Ніяких переговорів. Тут вони намагатимуться вийти на переговори, щось, шантаж з приводу полонених. І віддадуть полонених. Українців віддадуть. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги військовим України на знищення всіх росіян, рашистів, російських найманців, що обстрілюють Покровськ, що обстрілюють наших військових, цивільних, руйнують наші міста на Покровському напрямку. Допоможіть знищити, стратити, щоб вони більше Перекриваю, не могли більше воювати. І усіх, хто дав накази, теж, щоб було страчено, щоб він більше не міг видавати накази на атаки. Перекриваю. Отсікаю росіян на віки вічні, одвертаю від Покровську, від наших військових отсікаю, одвертаю, хай йдуть в себе воюють, себе там вбивають, буде так. Вищі сили, янголів, охоронці духів роду, прошу, допоможіть. Відкриваються всі шляхи і дороги. Військовим України на Покровському напрямку надається вся необхідна зброя для перемоги, для знищення рашистів. Буде так і так буде. І прошу, одведіть, одверніть від наших військових, від цивільних людей, українців на Покровському напрямку. Одведіть, одверніть ці бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати і уламки одвожу. У кулі одвертаю, цікаю, повертаю назад ворогам, хай їх це нищить, рашистів. Тих, хто дав наказ, хто його виконує, хай його і знищить. Буде так і так буде. Повертаюся назад на дворі. Де буде все сказане, здійснено, так буде. Буде так. <clears throat> Все назад повертаю. На цьому все. Дякую за увагу і до зустрічі!